Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку чергового замовлення з aliexpress. Я приїхав, до речі, новою поштою. Що ж, погнали. А, можливо, це консолідоване? До речі, так, дивіться. Консолідоване замовлення. Так, нічого немає. Так. Ось. Бачите, це не консолідоване, в принципі, це замовлення від одного продавця, просто ще додатково продавець упакував кожен товар окремо, я так розумію, бачите? Так, ось такі фільтри. У мене вже огляд є на каналі, їх замовляв, тому і посилання, в принципі, ще раз продублюю, але ви можете глянути огляд, кому потрібні ці фільтри, на каналі є відео. Я їх не буду відкривати, тому що потрібно мені вони будуть на подарунок, і я вже ці не буду відкривати. Але кому цікаво, для пилососа колбового можете глянути, на каналі є відео, що воно і як воно. А ось щось відламало. Ось дану посилочку я вам покажу. Це у нас виходить сверла. Я так розумію, оригінальні. Так. Да. Оригінальні макітовські сверла. Досить мало бути непоганої якості. Так, це також на подарунок, тому відкривати я їх не буду. Але ви можете глянути параметри, які вони і що вони. Made in China. Ось в такому кейсі, який складається ось тут. Ось тут защолочка така, кліпса. дев'ятнадцять штук від одного і п'яти до десяти. Хоча крок не є е, всіх, тому що, бачите, дві півторачки, двієчки, ось таких по два, три і два, до речі, є, четвірочка, чотири п'ять, е, шість, шість і п'ять, а вже сім, сім і п'ять немає, вісім і п'ять, дев'ять і дев'ять і п'ять взагалі немає. Можливо, вони не настільки ходові, е, скажімо, ті сверла, так? Тому їх взагалі немає. Е, закінчення, як ми бачимо, кругле. Хоча, коли я замовляв, я чомусь думав, що тут іде хекс шестигранник. Тому що я шукав DeWalt, але вони були дюймові, і я їх не замовив. Тому що вони нам ні до чого, нам потрібні міліметрові. Тому посилання, в принципі, на ці два товари залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.